Шановні друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас 12 вересня 2023 року. Відновлюємо сумісно з нашою фірмою, а також організація будівельна, яка по державному проєкту відновлює вулицю з другої сторони Ірпеня, що примикає Бучу і Ірпінь. Після рашистської окупації всі будинки тут майже були знищені. Окупанти били із Бучі в сторону Ірпеня. Ось бачите, що вони натворили. Це вулиця Багірова. Ось деякі будинки вже відновили, дахи нові стоять. Трохи там, трішки там. Стоять тимчасові вагончики. Так що скоро і ця вулиця також, як і вокзальна вулиця в Бучі, так і ця буде відновлена, побудована, симпатична, з новими парканами, з новими тротуарами, як кажуть, і з новим асфальтовим покриттям. Так що слава Україні! Перемога буде наша. Все буде добре, шановні друзі. Як кажуть, високоповерхівки побиті всі вщент і підлягають, як кажуть, демонтажу, зносу. Будуть будувати нові будинки. Тут ось автомагістраль разом паралельно дорогу вже нову будують. А ми будинки відновлюємо, бо людям треба десь жити. А тут вщент це вся вулиця розбита. Шановні друзі, так працює техніка, спецтехніка автомагістралі. Знімає шар асфальтового покриття. Представляєте, знімає зразу сантиметрів 20, напевно, асфальтового покриття. Така мощна там система ножів і фрез.
А також підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. А ми будемо працювати на перемогу, шановні друзі, тільки на перемогу. А також, якщо є в кого можливість, допомагайте ЗСУ. Тому що тільки ЗСУ наші хлопці можуть перемогти окупантів, вигнати з нашої України і здобути перемогу і майбутнє життя, яке наших дітей буде у безпеці. Все, на все добре. До зустрічі на моєму каналі.